На Росії почалась підготовка до великої війни, таке враження, тому що тепер росіяни не можуть виїхати за кордон. Виїзд масово блокують через повномасштабний запуск проєкту електронних повісток. Вже і москвичі, і жителі інших регіонів тотально отримують електронні повістки. Також росіян чекає заборона керувати авто, скасування податкових пільг, блокування майнових операцій, відмова у кредитах та інших санкціях за умови ігнорування цієї повістки. Крім того, Росія тепер залучатиме резервістів до бойових дій за кордоном. Російський уряд схвалив відповідний закон. Документ, по суті, відкриває шлях до залучення солдатів із мобілізаційного резерву для нібито контртерористичних операцій або під час дій російських військ за межами країни. Як Росія мобілізує своїх громадян на війну, ми прекрасно розуміємо, станом на зараз проти нашої держави. Будемо говорити з моєю колегою, журналісткою, головна редакторка видання «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич доєднується до нашого етеру. Пані Євгенія, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами в етері.
Героям слава, дякую вам. Добрий день.
Напевно, треба почати з того, що Росія тепер буде залучати резервістів до бойових дій за кордоном. Як ви пояснюєте такі зміни їхнього законодавства? І, можливо, досліджували їхні, так би мовити, засоби масової інформації? Що вони про це говорять? Як вони це пояснюють? Про які взагалі резерви можемо говорити?
Дивіться, ну ми постійно аналізуємо те, що говорять росіяни, намагаємося аналізувати їхнє законодавство, тому що я здебільшого працюю з Херсонщиною, та понад 70% Херсонщини перебуває в російській окупації, тому це дуже важлива для нас актуальна тема. І, власне, теж ми слідкували за тим, як вони залучають і на тимчасово окупованих територіях саме України, як вони у себе це роблять. І, власне, Росія не збирається спинятись, тому що у своїй війні в Україні, тому вони будуть шукати всіх шляхів залучення кого завгодно в якості, як би так це красивіше сказати, м'яса просто на вбивство. Росія – це не та країна, яка буде піклуватись про своїх громадян, відповідно, і ще менше вони будуть піклуватись про людей в окупації, тому вони будуть залучати абсолютно всі засоби для того, щоб продовжувати вести війну, в якій вони, слава Богу, не перемагають, дай Бог, щоб і не перемогли. Відтак вони шукають, якщо раніше, трошки раніше, резервісти це були саме от від слова резерв, та, це був їхній в усіх сенсах резерв, який вони зберігали для можливого встановлення своєї влади на окупованих територіях здебільшого, тому що резервісти – це, власне, ті люди, які вже мають певний фах і можуть бути ось тією ланкою мілітаризованої окупаційної влади.
Тепер їм треба просто продовжувати діяльність на окупованих вже територіях і продовжувати вести війну. Відтак вони будуть відкликати і закликати до участі у війні резервістів. Але на мій погляд, і ми так теж з колегами радились про це, що все ж таки в першу чергу вони будуть кидати у війну мешканців окупованих територій. Та вони ввели в законодавство той факт, що вони забороняють, там, обмежують сильно виїзд, у них це впровадження електронної системи повісток і так далі, але для них менш цікавими для збереження життя є мешканці тимчасово окупованих територій. Тому все ж таки, скоріш за все, вони будуть під першим ударом, власне, як це зараз відбувається. Тому що вони не жалкують своїх, але, знову ж таки, як я говорила, мешканців окупованих територій їм шкода ще менше. Тому, думаю, да, що резервістів вони будуть залучати, але під ударом мешканців все ж таки окупації. Десь так.
Пані Євгенія, якщо порівнювати методи і способи мобілізації людей на війну Росії проти України, якщо говорити про тимчасово окуповані території та території, які є, ну, російські по їхній конституції, там, наприклад, там, чи навіть ті самі далекі регіони, чи ближні регіони Російської Федерації, як вони відрізняються? Якщо ми там говоримо умовно, там тимчасово окупована територія Херсонської області, як вони мобілізують громадян, Білгородської області і десь там умовного Сахаліну. Чи є різниці в підходах?
Так, певна різниця є. У Росії така є специфіка, у них чим далі від Москви, тим менше контролю. Чим далі від Москви або Петербурга, наприклад. Тобто у них є столиця, є їхня північна столиця, да, два великих міста. І чим далі від цих міст, тим менше контролю і тим більше свавілля. У них свавілля, в принципі, розповсюджено по всій території країни. Але чим далі, тим гірше. Відповідно, якщо в Москві, в Петербурзі вони ще хоча б формально дотримуються свого ж законодавства, то чим далі від Москви, Петербурга до глибинки Росії, офіційної Росії за Конституцією Росії, тим менше вони дотримуються законодавства. Тобто ті законні обмеження, які там діють, вони можуть ними нехтувати і відправляти людей на війну, попри там те, що вони не підлягають мобілізацію через вік, навчання і так далі. Тобто, чим далі, тим це гірше. Якщо говорити про окуповані території, то їх взагалі не хвилює ані вік, ані інші статуси, які можуть не дозволяти навіть за російським законодавством, да, яке вони намагаються імплементувати в окупації. Якщо цих людей чимось це законодавство обмежує, росіян це не хвилює. В окупації також, на відміну від російських територій, дуже погано спрацьовують всі ці електронні сервіси, тому що Зв'язок там блокують, і взагалі Росія в окупації не може повноцінно налагодити всі сервіси через саме блокування зв'язку, через особливості міжнародних санкцій і так далі. Тобто частина санкцій, наприклад, не діють там на території Росії, діють на території окупованих територій, або просто настільки погано вони облаштували зв'язок, наприклад, в тій же окупованій частині Херсонщини, що вони фізично не витягують ані систему оповіщення там ракетної тривоги, ані ці системи адміністративні і так далі. Тобто, відповідно, вони не можуть повністю реалізувати всі свої політики в тих місцевостях, які вони називають глибинкою. Тобто, якщо так підсумувати, то в Москві і в Петербурзі, і там неподалік у них це відбувається більш-менш хоча б за їхніми законами, а чим далі, тим менше вони дотримуються законів. У них є план призову такий собі, у них є план залучення, і все, більше їх нічого не хвилюють. З окупованими територіями додаткова проблема полягає ще в тому, що у нас ще менше шансів відслідкувати долі своїх людей. Росія дуже сильно приховує, що вона робить у себе на території, а в окупації це ще складніше. Десь так.
Пані Євгенія, якщо говорити про методи, так? В окупації це просто витягують людину з дому, з місця роботи примусово.
В прямому сенсі. Так, в прямому сенсі, так, можуть і так. Витягувати з дому, або в окупації дуже багато блокпостів росіян, і там перевіряють паспортні дані, тобто перший шлях до призову російського – це російський паспорт. Примусова паспортизація, перевірка паспортів, воно так само примусова, і переслідування вже людей з метою мобілізації. На робочих місцях, тобто люди в окупації теж працюють, це виклик з робочого місця, це так звані бесіди вони проводять та з пропагандистською обробкою тому, що людина має служити, має воювати, віддавати свій нібито долг. І, знову ж таки, пропаганда, заклики. І ще одна проблема в окупації – це той факт, що роботи там майже немає. І росіяни наголошують на тому, що а от у війську платять хороші гроші, тобто це така от псевдомотивація йти і воювати проти України. Але здебільшого ці методи не спрацьовують, тобто вони здебільшого все ж таки налаштовані на силові методи.
Якщо порівнювати, що вони пропонують за так званий контракт смерті в тимчасово окупованій Херсонщині і там, наприклад, в інших регіонах Росії, так, наскільки ці суми коливаються? Тому що там, наприклад, в Татарстані раніше платили за контракт Понад 3 мільйони рублів. Зараз там зменшилося до 800 тисяч рублів. А якщо в Херсоні окупованому, там пропонують гроші за контракт? І яку суму?
Так, там пропонують гроші. Єдине, що там навіть не пропонували 3 мільйонів, ті суми, які ми бачили і про які ми спілкувалися, це мільйон-півтора. Але за відгуками, дуже рідкими відгуками, тому що не так просто взяти цю інформацію від людей, але за тими рідкими відгуками, які ми знаємо, які ми чули, ці гроші затримують, і якщо виплачують, то набагато менше, це 500 тисяч до 700 тисяч. Тобто навіть обіцянки, планка обіцянок менша, мільйон-півтора, а виплати затримують і виплачують набагато менше. Тобто це є повний такий от обман, вшитий в пропаганду. І люди розуміють, вони теж бачать і спілкуються, що росіянам все ж таки платять більше. І це вони теж знають.
Навіть обіцяють більше, тому що обіцяють взагалі в тих російських регіонах набагато більше, ніж на тимчасово окупованих українських територіях за цей контракт.
Так, і обіцяють. Так. Так. І платять їм набагато системніше, і це теж наші люди знають.
І платять.
Тобто, якщо росіянам платять і обіцяють більше, і платять більше, і платять системно, то нашим людям і обіцяють менше, і платять менше, і ще й з затримками.
Тут, якщо говорити взагалі про цей контракт, який платний контракт смерті, там ж як фінансується? Частково від уряду Москви напряму, частково місцеві бюджети, воно формує суму. Очевидно, кожен десь там регіон плюс-мінус відрізняється, але в загальному там було, в середньому 3 мільйони по Росії можна було отримати за підписання контракту.
Угу.
Зараз ми бачимо, що зменшили виплати контрактникам безпосередньо у Татарстані, Чувашії, Марій Ель, там 600-800 тисяч рублів з майже з 3 мільйонів.
Угу. Угу.
Чи бачили десь пояснення, чому зменшуються виплати за контракти?
Офіційних пояснень не бачили, і взагалі росіяни дуже впливають від цієї теми, уходять від цієї теми, вони не хочуть про це говорити. Єдине, що можна побачити, це те, що виплати будуть. Тобто там якісь тимчасові затримки без жодних пояснень. Чому ці затримки є? Взагалі слово «затримка» вони майже не використовують. Тобто просто пояснюють, що виплати будуть. Що сталося, чому їх немає, чому їх недостатньо, пояснень майже немає.
Тут ще одне уточнення стосовно того, як Росія шукає собі гарматне м'ясо, це, зокрема, строковики.
Угу. Угу.
Чимало в нас попадалося і попадали в український полон наших громадян, які проживали на тимчасово окупованій території, які опинилися в строковій службі, а потім їх кинули на фронт. Насправді, який відсоток строковиків поповнює цю армію смерті? І як це відбувається? Що ви з колегами дослідили?
Ну, дивіться, я вам, мабуть, не скажу щодо більш-менш точного відсотку, не хочеться ж брехати, да, але точно це доволі великий відсоток. Тому що на строковиків у росіян теж є певні ставки. Строковики – це фактично ті люди, які в будь-якому випадку в певній кількості, але поповнять ряди кожен рік. Та? Тобто кожен рік додаються строковики, і це більш-менш щось таке гарантоване, щось, що росіяни облікувати можуть. Але точних якихось даних про те, яку вони становлять кількість, як і будь-яких даних про військо, ну, принаймні не попадалось так, щоб вони були більш-менш верифікованими. Точно знаємо про те, що строковиків більше обробляють пропагандою, ніж фінансують саму армію. Тобто їх навчають вкрай погано, мотивації там нуль, і росіяни все ж таки намагаються ставити більше ставку на пропагандистську мотивацію, ніж на забезпечення. Ось це, в принципі, те, що можна основного сказати. Але оскільки строковики – це здебільшого все ж таки громадяни, які виросли в Росії, та там є хтось із окупованих, але більшість становлять росіяни, то це ті люди, які виросли в тотальній російській пропаганді. І вони, в принципі, готові йти воювати набагато більше, ніж люди, які живуть в окупації. Тобто там, в принципі, пропаганду не сильно треба застосовувати, вони вже свої 18 років чи 20 віджили в цій пропаганді, вони вже налаштовані. Росіяни, насправді, дуже хороші гроші, ресурси вкидають в пропаганду для дітей, мілітаризовану пропаганду, бо це їхні майбутні строковики. Мілітаризована освіта, постійні зустрічі з військовими, пропаганда і так далі. І це свого роду теж ось такий стратегічний план щодо залучення майбутніх строковиків, які будуть ненавидіти абсолютно всіх, прославляти Росію і вбивати заради інтересів росіян. Ось це ще така важлива складова, на якій би я наголосила, що вони наших дітей і в окупації, зокрема, обробляють дуже сильно, ненавидіти Україну і все українське, країни сателіти ненавидять і так далі. Тобто росіяни в це вкладають дуже великі гроші.
Ну, виходить, з того, що ви сказали, чи вірно я вас зрозуміла, що строковики добровільно йдуть на війну?
Ну, здебільшого, так. Скажімо так, багато ухилянтів там не, ну, ми не фіксували такого чогось тотального.
Угу. Тут ще один момент, тому що нещодавно була інформація про те, що на війні в Україні загинув завербований Росією індієць, ще одного поранено. Про це офіційно підтвердило, зокрема, і МЗС Індії, Міністерство закордонних справ цієї країни. Поранений громадянин Індії наразі лікується у Москві. А як також були повідомлення про полон, як вони потрапляли в російську армію? Через якісь злочини?
Щоб уникнути кримінальної відповідальності, їм пропонували контракт або їм обіцяли якусь роботу. І ця робота, як виявлялося, це служити російській окупаційній владі. І це не тільки пов'язано з громадянами Індії, це, в принципі, з громадянами багатьох країн, які їдуть на навчання, які їдуть на заробітки до Росії. От ви як досліджували це питання, як ви бачите, як цим Росія спекулює і чи є категорії або країни, громадяни яких країн найбільше попадають в оцю таку, знаєте, пастку?
Ну, я спробую скоріше, тому що в мене батарея сідає трошки, я спробую оптимально сказати. Це і Індія, це і Північна Корея, але північнокорейські там своя специфіка. Північнокорейські солдати завербовані своєю владою, і там є випадки, коли родина північнокорейських солдатів у заручниках у своєї влади, але це вже інша історія. В окупованих територіях нещодавно стали пропадати кримінальні справи росіян на мешканців окупованих територій. Це вже є така інформація. Одна з причин, яку називають, це саме для того, щоб вмовити людей, яких ще вчора звинувачували в чомусь, іти на війну проти України. Це як один із факторів, чому раптом стали зникати ці справи. Вербують різними способами насправді. І люди, які порушують закон, для росіян є однією з основних ланок людей, яких можна легко завербувати, воювати проти України. Тому з країн-сателітів Росії.
Так. Ми ще з вами країн. О, на превеликий жаль, таки нам пропав зв'язок з пані Євгенією. Вона попереджала, що в неї проблеми з телефоном, яким вона вмикалася. Ну, я сподіваюся, що наступного разу нам вдасться більше поспілкуватися з Євгенією Вірлич. Нагадаю, що ми говорили про те, як Росія мобілізує своїх громадян на війну. Це є різні варіанти, зокрема і шантаж кримінальними справами, і обіцянка великого заробітку, якщо підписуєте контракт, це і силові тиски, зокрема, якщо ми говоримо про людей, які проживають на тимчасово окупованих Росією українських територіях, коли просто людей викрадають або зупиняють на блокпостах і запихають насильно в російську армію. Ну а зараз, крім того, вже Росія взялася і до своїх резервів. Нагадаю, що Росія тепер залучатиме резервістів до бойових дій за кордоном. Російський уряд схвалив відповідний закон. Документ відкриває шлях до залучення солдатів із мобілізаційного резерву для контртерористичних нібито операцій під час дій російських військ за межами країни.
Тож я дякую пані Євгенії, що все-таки знайшла час долучитися. На превеликий жаль, просимо вибачення, сталися технічні неполадки. Нагадаю, з нами була в ефірі журналістка, головна редакторка видання «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич. Говорили про те, як Росія мобілізує людей на війну проти країни, проти нашої держави.